Про безпеку поговоримо. От зараз працює міжнародна група з питань безпекових гарантій для України, так звана група Єрмака Расмуссена її ще називають. Співголовами є керівник Офісу президента і колишній генсек НАТО Андерс фон Расмуссен. І документ ще не готовий, хоча, от кажуть, з дня на день він буде готовий. Скажіть, будь ласка, яку роль, якщо бере Велика Британія у цих процесах, про які гарантії безпеки зараз наразі може йтися від Великої Британії для Києва?
В першу чергу, про що ми говорили не один раз, і з британськими нашими колегами, безпека України була б забезпечена з членством в Північно-Атлантичному альянсі, тобто в НАТО. І Велика Британія залишається нашим постійним традиційним партнером вступу України до НАТО. Ми ніколи протягом нашої взаємодії з Британією не чули від них, що давайте подумаємо, а не на часі, а от як Росія відреагує. Це було завжди тверда прямолінійна підтримка, що Україна має мати право забезпечити так свою безпеку, як і всі інші члени Альянсу. Ну, але, на жаль, не лише Британія, не лише Канада і США знаходяться в НАТО, є інші країни, які, на жаль, не так оптимістично бачать нашу. Тому Британія пропонує інші варіанти. Ну, наприклад, ми зараз активно розвиваємо, хочемо зрозуміти, куди можемо потрапити, розвиваючи, наприклад, трьохсторонню співпрацю між Британією, Польщею і Україною. Є цікавий формат роботи, є так звані експедиційні сили під керівництвом Британії, які 10 країн півночі Європи під керівництвом Великої Британії, щось таке на зразок невеличкого союзу військового в рамках того самого Північно-Атлантичного альянсу. Багато інших варіантів вирішення. Ну і давайте не забувати, що головною гарантією нашої незалежності і обороноздатності є наші потужні збройні сили. Розвиток спроможності наших збройних сил – це пріоритет взаємодії України з Великою Британією.
Ми зараз про Збройні сили поговоримо, я лише про гарантії безпеки хочу уточнити. От оці документи, які зараз розробляються, країни, які там прагнуть дати якісь гарантії безпеки для України, це все вже зараз хтось готовий дати якісь гарантії, поки триває війна, чи це все-таки розмови про післявоєнну перспективу?
Переважно ми говоримо про те, як би Україна в мирний час могла забезпечувати свої безпекові гарантії. Тобто то, що наші уряди мали б зробити 30 років тому назад, коли ми відмовлялися від ядерної зброї і задумалися, яким же чином ми забезпечимо свою безпеку. З різних політичних причин та інших це не було зроблено, ми зараз вимушені навздоганяти. В кінці кінців Росія зрозуміла, що ми настільки наблизились до забезпечення наших гарантій безпеки, що вона вирішила зараз або ніколи. І оця війна, яка розв'язана з нами, це прямий результат нашого недостатнього просування на шляху до Північно-Атлантичного альянсу. Зараз нам треба, на жаль, воювати за наше право вижити, а після цього ми вже будемо думати, яким чином в мирний час може забезпечити безпеку. Саме тому я наголосив про те, що обороноздатність країни – це теж є гарантією нашої безпеки, яка теж є предметом обговорення з Великобританією. Я думаю, що Велика Британія поруч з США – це наш найбільший партнер на цьому шляху, і ми цінуємо цю допомогу і маємо розвивати її.
Ну і от про обороноздатність Sky News днями повідомило, що Велика Британія значно розширює програму підготовки українських військових. Говориться, що йдеться про навчання десятків тисяч солдатів. Наскільки це можливо, чи могли б ви про це щось розказати детальніше?
Я би не хотів забігати наперед, це насправді грандіозна операція. В неї залучені зараз не лише британські військовослужбовці, хоча весь цей час, певний час тренували саме британці на своїх чотирьох базах. Я був на цих базах, як і прем'єр-міністр Джонсон, цьому приділяється увага і міністра оборони, і взагалі всього уряду британського. В результаті цих перших сотень солдат, які ми підготували, стало зрозуміло, що нам є можливість підготувати краще їх. Треба, напевно, розширювати застосування машини, які будуть використовувати, обладнання і зброю, яку будуть використовувати наші солдати в Україні. І також, напевно, треба розширити час, дати їм більше часу на підготовку. Ми усвідомлюємо, що нам потрібні наші воїни назад на полях бою прямо зараз, але разом з тим, в першу чергу хочемо підготувати їх до того, щоб вони вижили в цій війні, і, по-друге, вони мають стати ефективними, сильними бійцями. Для цього нам треба трошечки більше часу. Ну і, безумовно, Україні потрібно більше, ніж 10 тисяч, хоча й 10 тисяч – це дуже велика цифра. Ми дуже вдячні нашим британським колегам за те, що таку значну кількість вони взяли на себе. Це бюджет, це витрати їх, це їх військовослужбовці, це їх перельоти, вони привозять самі. Це повністю забезпечується британською стороною.
Так, а про яку все-таки загальну кількість йдеться от за ці хоча б там 6 місяців, яка кількість українських військових пройшла через ці там навчальні центри чи програми Великої Британії?
Початкова ідея була 10 тисяч людей протягом певного періоду. Вони приїжджають не одночасно, вони приїжджають хвилями, так простіше їх готувати, так більш ефективно може менша кількість солдат на кожного тренера, на кожного офіцера. І тому цими групами, хвилями їх привозять, вони завершують навчання, приїжджає інша група. Зараз приблизно ми говоримо про те, що десь 2,5 тисячі вже пройшли навчання. Можливо, будуть внесені зміни по результатах. Сюди приїжджали керівництво і Збройних сил України, керівництво Міністерства оборони, військові і наші, і британські слідкують за якістю підготовки, вносять свої певні пропозиції і зміни. Зараз стосується змін основна, це розширення професій, скажімо так, і знань, які набуваються. До речі, вчаться британські офіцери і тренери від наших солдат також, тому що дехто з наших тренерів, які приїхали, мають власний досвід ведення війни. Оцей процес, напевно, буде завершений найближчим часом. Після цього буде переоцінка і, напевно, буде розширена і по кількості також.
Скажіть, будь ласка, а що, якщо говорити про озброєння, про зброю, про артилерію, можливо, що Що Україна наразі чекає від Великої Британії? Які там перспективи? От просто відштовхуючись від цієї теми, бачу новини про те, що, наприклад, Олаф Шольц відмовився давати танки Україні. Так, це медіа повідомили ще напередодні. Що від Британії чекає Київ? І чи готові там давати?
Велика Британія була одною з перших, хто взагалі розпочала це постачати, і ми зараз маємо повний спектр озброєнь, які постачались в Україну. Все, що ми отримаємо, ми знаємо про хаймарси, але часто забувають журналісти про те, що такі самі системи були передані Британією. Ці системи просто вони на іншій базі, вони не колісна база у них, а гусенична база. Є свої плюси, є свої мінуси, вона більш прохідна, не така швидка, як колісна, але має більше ракет на борту. Тобто це цікавить такі самі ракети, дальнобойні, та сама система, просто на іншій основі. Постачаються дрони, постачаються броньовані машини, постачається стрілецьке озброєння, постачаються снаряди. Всім відомі ці гармати і гаубиці М777, М777, вона розроблена і випускається британською компанією BAE в різних країнах світу, зокрема в Сполучених Штатах. Це теж розробка Британії. Крім того, Велика Британія забезпечує розвідувальні дані, Велика Британія забезпечує транспортні послуги, пересилаючи все озброєння. Більше того, по всьому світу Велика Британія допомагає нам знайти те озброєння не тільки на Британських островах, по всьому світу. Знайти, придбати, довести. Це грандіозна робота організаційна і координаційна, яку робить міністр оборони і Міністерство оборони Британії.